Друзі мої, друзяки, друзяшечки, усім вам вітання. Сьогодні програма «Сорока Білобока» буде з неймовірно цікавою людиною, людиною Всесвіту, бізнес-консультантом, коучем, управлінцем. І я навіть так відкриюся, що це мій натхненник Григорій Хмельницький. Прошу вітати, підписуватися на його всі сторінки в соціальних мережах і уважно слухати нашу розмову, яка, я сподіваюся, принесе вам користь в житті.
Дякую, Надія. Після того, як ви мене привітали, мені тільки треба щоки надути і кивнути. Так, це я.
<laughs> Дуже приємно. Дякую, що погодилися на спілкування. І мені цікаво дізнатися, от скільки років ми з вами спілкуємося завжди, і цікаво дізнатися, який сенс вашого життя?
Дякую, Надія, за це питання. Коли я думав про сенс мого життя, я відповідаю для себе таким чином. Сенс мого життя – допомагати людям і бізнесам в питаннях результативності. Другий сенс життя – насолоджуватись цим життям, насолоджуватись свободою розвитку і ділитися знаннями з однією умовою, щоб ті, хто потребує ці знання, були готові для сприйняття цих знань. Ось так.
Ого, дуже глобальний сенс. Бачите, ви відкрилися в тому, що ви людина Всесвіту.
Так.
Що спонукає вас займатися тим, чим ви займаєтеся?
За мене краще говорять компанії, з якими я працював. Мабуть, зараз компанію «Аврора» знаєте всі ці сеть маркетів.
Вау, то це...
А колись вони були маленькою локальною компанією. В Полтаві було десь 15 магазинів. Вони запросили мене на розробку стратегії. І зараз моє серце співає, коли я бачу розвиток цієї компанії. Компанії «Фармак». Вже більш 10 років ми співпрацюємо. Ну, банки, міжнародні компанії. Я 18 років працював в компанії GTI, це табачна компанія. І там я почав розуміти, що таке бізнес. Ну, ось так.
Ви ведете бізнес компанії і маєте якусь свою справу?
Моя справа і є консультування, проведення бізнес-тренінгів, І це консалтинговий бізнес. Так я зареєстрований як фізична особа-підприємець.
Ого, то ви ще й не просто бізнес-консультант, ви маєте практичний досвід і, відповідно, через практику.
Так, так. Через практику, через передачу клієнтів із рук в руки. Тож працюю не тільки в Україні, працюю в інших країнах. У мене є клієнти в Ізраїлі, в Румунії, в Молдові зараз.
Ціль нашої розмови, як ми домовлялися, це поспілкуватися про саморозвиток, більшість, так? І щоб говорити однією мовою з вами, з моїми глядачами, прошу з'ясувати, що у вашому розумінні саморозвиток.
Як я сказав, одна частина мого сенсу – це насолоджуватись свободою розвитку. Мені здається, у людини нема мотивації до розвитку. У нього є вибір, чи розвиватися, чи не розвиватися. Це вибір кожного. І для мене кожного дня це дивуватись днем, шукати якісь нові сенси, миттєвості. Немає вчора, немає завтра, є сьогодні. І коли я прокидаюсь і кажу: Григорію, сьогодні перший день твого життя, що залишилося. І я знаю, що мені повинно його скрасити фарбами гарними. І це мій розвиток. Ну, війна, і я розумію, що я повинен і в цю сторону робити. Для мене війна – це не просто війна, а там мій син старший, і це моя біль. Працюю з воїнами, маю меморандум з 39-ю бригадою, відновлення воїнам, так, відновлення воїнів, переселенців.
Допомагаєте, да?
Це так частина мого життя і частина мого розвитку. Розвиток – це те, що ти можеш сьогодні зробити в тому просторі, де ти знаходишся. Для людей, слугування, слугування. Оце є розвиток.
Це прекрасно, так. Знаєте, я побувала на одному із ваших тренінгів, це було, боже, 12 років тому, і досі пам'ятаю одну із методик, яка допомагає, поділюся з вами, це методика внутрішньої усмішки. Просто справді, як ви кажете, от коли там почалася війна, ну, все, звісно, ну, не позитивні емоції, але цю методику внутрішньої усмішки я дуже, ну, вона мені допомагала. І навіть їдучи в громадському транспорті, повертаючись додому, Я згадала про цю методику. Щоб ви розуміли, це, ну, Григорій, ви розкажете краще з уст тренера це почути.
Це така проста методика усвідомлення, що щастя є і щастя в тобі. І що таке впустить усмішку? Коли тобі дуже погано, подихай, усвідом своє дихання, вдих, видих. Потім постав умовно перед собою близьку людину, дитину, коханого. Подивись в його посмішку і впусти посмішку в своє серце. Дихай цією посмішкою, наповнюй себе посмішкою цієї людини. І щастя приходить, і в тебе з'являється посмішка, і багато чого змінюється.
Да.
Змінюється, і квантове поле відчуває ваше відчуття, і бумерангом приходить те, що вам треба. Внутрішній спокій.
Люди, це працює, правда, це перевірено на собі, на всіх собаках. <laughs> Ну, я жартую.
Дякую, Надь.
Але їдучи в громадському транспорті, ну, я так оце проробляла цю методику і усміхалася. Я навіть не замітила, як я сама до себе, ну, либлюся, вибачте, да? І жіночка сиділа напроти, і я зрозуміла, що я либлюся в цьому транспорті, бо жіночка на мене так почала дивитися, типу, щось не гаразд з цією людиною. Я думаю, о, ну, треба якось, ну, усміхнутися цій людині, я вже конкретно їй усміхнулася, ну і потім вже в вікно подивилася, якби, ну, наповнилася цією позитивною енергією, тому раджу вам теж спробувати декілька місяців цю методику внутрішньої усмішки від Григорія Хмельницького. Хотіла би я поспілкуватися ще про вашу книгу, яка також є мотиватором, яка також є таким, знаєте, відкриттям в саморозвитку, ну, те, що там по бізнесу все чітко. Книга називається «Навігатор керівника. Основи принципи управління перетворюючими змінами». Дякую вам за цей подарунок. Це книга моєї відпустки. І скажіть, будь ласка, Григорію, з якою метою у вас виникло бажання видати цю книгу? Ну, це не перша взагалі ваша книга, але саме цю «Навігатор керівника».
Ну, перше за все, мені здається, давно таке усвідомив, що коли ти чомусь навчаєшся і нема книги, то ти не маєш права навчати. <laughs> Це одне. А друге, знання гниють, як в болоті, коли нема куди текти.
Угу.
Знаннями треба ділитися. І це спонукало мені свій досвід, який я накопичував все життя, вкладати в книжки. Ну, ось таким чином і з'явилася книга, практична книга для керівників і для тих, хто хоче стати керівниками.
І за основу взята мій проект «Управління перетворюючими змінами», і як це можна зробити, і як основне цієї книги – це книга про любов.
Про енергію.
Про любов, перш за все. Чому? Мені здається, що любов на робочому місці має бути. І це любов до співробітників. Бо грошима тим ти покупаєш тільки руки, голову, а серце співробітника – це через любов до нього. І як зробити, щоб долучити цього співробітника до того бізнесу, щоб він вкладував душу, серце, енергію. Це називається мотивація серцем. І це не тільки романтика, це практика. І про директора по щастю в підприємстві, в бізнесі це теж не видумка, а це вже працює.
Я коли читала цю книгу, почала читати, мене <laughs> перло від того, що нарешті хтось говорить, що в бізнесі має бути ресурсом не гроші, не якийсь капітал, як звикли це в класичному розумінні, а ресурс – це людина, це керівник або помічник керівника, який насичений цією любов'ю і цією енергією. Ви навіть тут виділили просто великими буквами, що це перша особа компанії, да, яка дає розвиток. Людина – це перша особа компанії.
Так.
Що ви говорите про людину як повноцінну особу, повноцінний стержень. А як ви до цього прийшли все ж таки?
Так. <laughs> Довгою, довгою працею і розумінням. Розумінням, що таке управління, що таке лідерство. На мій погляд, лідерство – це про людяність. Про людяність. Не відділ кадрів, а і не відділ HR, там,
Угу.
а управління талантами, управління серцями людей. І для мене стержнем в бізнесі є три речі. Я, керівник, який палець на себе, чи роздає я той Wi-Fi енергії, який всьому колективу.
Угу. Клас.
Це перше. Друге – це люди. І коли керівник переходить з я на ми і каже, коли все добре, це ви, а коли все погано, він питає себе, що я зробив не так, що не досягнув результат. І система. Система – це ключові показники ефективності. Ці три речі – це стержень любого бізнесу. Про це йдеться в книжці. І не тільки бізнесу, та й в житті кожного.
Як бути кращою версією самого себе? Це як взагалі з вашого досвіду?
Коли ти знаєш, Чого ти прокидаєшся кожного ранку? Навіщо ти прокидаєшся? Для кого ти живеш? Що є метою твого життя? І це є твій навігатор, який спонукає тебе розвиватися. Тільки такі сенсовні питання до самого себе.
Угу.
І нічого іншого. Тож, задавайте питання.
Знаєте, медики можуть зрозуміти, що це говорити самим собою, це якась шизофренія.
Мені дуже приємно, що ви нагадали мені моє медицинське прошле. Коли я навчався, я був санітаром психлікарні 2 роки. І це мені допомогло зблизька. Ніхто із нас не нормальних немає. <laughs> Але саморозвиток – це тому і він особистий, бо слово «само», воно для тебе. І коли ти звернеш для себе такі питання, навіщо, навіщо? Це дуже сенсовне питання, навіщо? І коли ти знаходиш відповідь, то воно понукає тебе іти розвиватись в цьому напрямку чи в іншому. Але без відповіді на питання навіщо немає сенсу, на мій погляд, розвитку.
Угу. Дякую вам за всі методики, які ви і в цій книзі писали. Може, поділитеся своєю улюбленою?
Своє улюблене, тут немає однієї улюбленої. Одна з методик, якою я живу, я кожного дня підвожу підсумки дня. І підвожу підсумки, що сьогодні зі мною відбулося класного.
Угу.
І перше, що я відповідаю, я живий. Я ніколи так не думав, що я колись буду, що це головний підсумок дня. Другий, всі речі, з ким я спілкуюсь, скільки воїнів я обійняв і подякував. Це моя особиста методика, знаю, що коли я підходжу до людини в пікселі і питаю, чи можна подякувати за, і чую відповідь, так, я дякую, і коли дозволяє, я обіймаю. Не проходжу мимо. І це не так воїну, мені це потрібно. Я знаю, як я роблю, може, з моїм сином так хтось зробить. І, ну, коли ти тиждень запишеш гарні речі, що з тобою відбувається, і ти думаєш, які гарні речі, такі новини. Ні, знаходьте гарні речі, а вони у вас є. Практика вдячності.
Угу.
Коли нас вчили, що ти будеш щасливий, коли тобі будуть дякувати. Ні, коли ти дякуєш, ти щасливіший. Дякуйте, дякуйте друзям, дякуйте оточенню, дякуйте воїнам. І буде вам щастя. Оце така...
Та Богу дякувати, ближнім своїм, самому собі.
Так, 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 так.
Да?
Це дуже сильна практика подяки. І це розвиває.
Я вела теж такий щоденник, ну, недовго на мене це хватило. <laughs> Справа в тому, це щоденник вдячності, як ви кажете, записувати, за що ти вдячний трьом фактам чи трьом людям. Тобто, і потім, коли якісь там такі моменти, ну, типу, коли крильця опускаються, да, там, ну, є ж такі, можливо, це. І коли ти береш цей щоденник, читаєш, то енергія ця, відповідно, ну, ти знову окрилюєшся. І цей щоденник вдячності дуже спрацьовує, це дуже класна тема.
Так.
Бачите, дякую, що нагадали.
Угу.
А які ще методики?
І ще така сильна методика, ну вона така не для слабких нервів, методика усвідомлення своєї смертності.
Ого.
Так, коли ти подихаєш, заспокоїшся і спитаєш собі, ні-ні-ні, спитаєш і скажеш собі, колись я помру, колись помруть мої близькі, всі помруть.
А що за це? Тож мерці не дихають. <laughs> Що за методика, щоб...
Тож я буду насолоджуватись кожним миттю спілкування з моїми рідними. І коли ти це усвідомлюєш, то ти усвідомлюєш своє життя.
Угу.
І ти починаєш розуміти, навіщо ти живеш. Так, момент мору – це не я казав, але усвідомлення. А війна – це багато речей, чого усвідомлює війна. Нас же казали, що ось скатертинку – це коли гості прийдуть, а це коли те. Ми на найкращий день відкладували, а найкращий день – це сьогодні. Ось сьогодні ми з вами спілкуємось, навіть. Це і є найкращий день мого життя.
Да, це неймовірно щасливий день, так. Напевно, ви чули такий вислів, що є люди як мухи, та, які бачать щось все погане і як мухи сідають на лайно, а є люди як бджоли, які бачать щось прекрасне і творять це прекрасне. Можливо, ви можете спростувати чи підтвердити цю думку.
Коли приходиш до якогось такого старшого віку, то в тебе нема часу думати про лайно. І я бачу тільки яскраві речі.
Ну, вам тяжко на це питання відповісти, да?
Так, я чутливий до поганого, але я не знаю, скільки Бог ще віддасть мені років, то я знаю, що я прийшов в цей світ робити добро. А чи муха ти, чи бджола – це вибір кожного. Як і мотивації, немає мотивації. Хоч моя кандидатська дисертація психологічні особливості, мотиваційні особливості менеджера, і я прийшов до висновку, що мотивації немає. А що є? Є вибір. Є вибір, яка людина для себе робить. Ну,
Ох, ви зараз, знаєте, всі, хто говорить про мотивацію, тут пух і прах розбили, що є тільки вибір.
вибір, так. Ні, мотивації немає. Ми знаємо, що кожна людина знає, щоб схуднути, треба Менше жерти.
Прийняти рішення, да, вибрати, їсти чи не їсти.
Але він сидить у телевізора з бутером. Що можна це свідчити? Свідчити про те, що людина зробила вибір. Йому це важливо – їсти бутер, а не займатися спортом.
Угу.
Але це можна відзеркалити. Але це вибір кожного. І кожен робить для себе вибір.
Тобто мотивації як такої немає, внутрішній вибір?
Це та внутрішній вибір.
Ого.
А маркер, ось коли я з вами спілкуюсь, маркер, що для мене це важливо, що я тут сижу.
Угу.
Вам, мабуть, теж. Оце маркер. Маркер – це дія. Дія, а не слова. Оці слова «хочу», «треба», це, як це кажуть, мотивація. Ні, це не... Ніхто нікому нічого не винний. А це вибір кожного.
Угу.
І дуже важливо в бізнесі зробити цей простір, в якому співробітники працюють, і працюють на результат ефективно, серцем, з душею. Ну, ось так.
Як ви підтримуєте в нинішніх умовах оцей тон, рівень енергії, скажімо?
Мені надають енергію ранки, які я зустрічаю. Я прокинаюсь в 5 годин, а ранок – це дитина дня. Як ти його зустрінеш, як ти з ним поводишся, і день буде. То моя ідея, щоб день був вдалий, а вечір вдячний, треба, щоб ранок був енергійним. І я роблю прогулянки, роблю енергійні вправи, дихання, дихаю разом з цим ранком, насолоджуюсь миттю цього ранку, наповнююсь енергією цього ранку. І ось сьогодні я з вами.
Да, і ваші ефіри ранкові, які ви там в парку, біля річки проводите, теж вони надихають тих людей, які в ліжку лежать.
<laughs> Так. Так.
Ну, я про себе.
Ну, я ось такий зробив.
Але це надихає, да, і спонукає пробудитися внутрішньо.
Так. Так. Ну, але у кожного свій шлях до цього. Хто хоче, зайдіть на TikTok, там у мене така маленька програма, я записую кожного ранку, ну так, стараюсь кожного ранку, підтримуюча хвилинка. Доброго ранку, доброго дня, добрих новин, добрих моментів. Все наше життя складається з моментів. І коли ти такий момент робиш значимим, то все життя наповнюється змістом.
Коли не сьогодні, то коли? Коли не я, то хто? Коли я не для себе, то хто ж для мене? А коли я тільки для себе, то навіщо я? Отже, давайте жити моментами, давайте бути вдячними Збройним силам і давайте їм допомагати. Щасти вам!
Григорію, що ви можете побажати глядачам з саморозвитку, порадити щось, можливо, якесь побажання, привітання?
Скажу одну річ, щоб ви не образились. Все, що сьогодні чули, не вірте ні одному слову про саморозвиток. А просто зробіть вибір.
Це жарт.
Розвиватись чи не розвиватись. Це вибір кожного. І в бізнесі нема такого правила, що людина повинна розвиватись. Це закон виживання. Хочете жити, хочете розвиватись, хочете досягнути більшого, ніж у вас є. Це як їсти, як пити. Але без цього можна обійтись.
<laughs> Ну, ми без цього не обходимося, так. Дякую вам за спілкування, за таку енергію, яку я відчула. Сподіваюся, ви теж. Пишіть свої враження від сьогоднішнього спілкування з Григорієм, побажання, ідеї свої. Розвиваймося, надихаймо один одного, радіймо цьому життю і майте в серці те, що не вмирає, а це любов.
Дякую. Дякую всім, дякую простору, дякую Надійці, дякую Збройним силам, що дали можливість нам спілкуватися.
До зустрічі!
Пока.